Так, у мене сьогодні доповідь буде, власне, про практики. Як практикували культ в вісімнадцятому столітті. Назва трохи контроверсійна, неофіційний святий. Чому неофіційний, якщо його було офіційно канонізовано в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році? Йова Желіза канонізував київський православний митрополит Діонісій Балабан. Але з перспективи василян в вісімнадцятому столітті він неофіційний святий. Коротко про контекст. Вчора на презентації книги професора Максима Яременка було про контекст, і сьогодні дуже добре пан Тарас представив цей контекст. Тобто Замойський собор, обіжник, основна тенденція – уніфікація чи дисциплінування, уніфікація списків, культів святих і так далі. Тобто відбувається на рівні нормативного християнства, можна простежити дуже чітку тенденцію. Уніфікація, централізація церковного життя. Я спробував подивитись на практики. Чи насправді не було культу, наприклад, Йоанна Сучавського, про що пан Тарас згадував. Якщо подивитись документи Жовківського монастиря, хроніка тисяча сімсот сорокові роки, вони згадують, що є. Є реліквії Йоанна Сучавського, і вони відправляють богослужіння. Щось подібне вдалося виявити про Йова Желізо в Почаєві. Перша половина, декілька слів, власне, про саму особу, не заглиблюючись в деталі. Перша половина сімнадцятого століття – це період життя діяльності дуже активного почаївського ігумена Йова Желіза. Саме за його настоятельства ченці відстоювали фундаційні права та оскаржували вивезення у тисяча шістсот двадцять третьому році чудотворної ікони з Почаєва. Її патроном, який на той час був цим патроном, протестант Андрій Фірлей. Наприкінці тисяча шістсот сорокових років ікону до обителі повернули, а Йова невдовзі після його смерті, а саме в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році канонізували, тобто проголосили святим, що зробив київський православний митрополит Діонісій Балабан. Не вдаючись в деталі про саму особу Йова чи особливості культу святого в другій половині сімнадцятого століття, про це мало відомо, хотілося б коротко прокоментувати гравюру, на якій зображений, так припускаю, і дослідники про це писали, зображений саме Йов. Це гравюра, на якій зображено облогу Почаївського монастиря у тисяча шістсот сімдесят п'ятому році. Головна проблема полягає в тому, що відомі зображення цієї події не завжди датовані. Дослідники зазначають, що протягом вісімнадцятого століття різні гравери копіювали версію Никодима Зубрицького тисяча сімсот четвертого року.
Так можна сказати, такий протограф для подальших версій цих гравюр. Ця гравюра – це Йосиф Гочемський, тисяча сімсот сімдесятий рік. Зобразив облогу монастиря за версією Зубрицького, що показала у своєму дослідженні Ірина Фільварків, яка була працівницею Львівської національної бібліотеки Стефаника. Згаданий гравер зобразив облогу турками Почаївського монастиря як фортеці, яка сталася подія в сімдесят п'ятому році, як я вже казав, через шістнадцять років після канонізації Йова. шістнадцять років після канонізації. Внизу, я фрагмент показав, внизу там зображена е, битва, трохи вище бачимо тут мури, е, посередині монастирська церква і будівлі, церква Домашевських. Е, найбільш захоплююча частина вгорі, найбільш показова. Кульмінація композиції – це Богородиця. Почаївська Богородиця, як деколи пишуть в дослідженнях, але більш правильніше казати, Почаївська ікона Богородиці. А біля неї праворуч, якщо від Богородиці, а для е, тих, хто дивляться ліворуч, зображення ченця на колінах. Цим ченцем, скоріш за все, це є Йов. Йов Желізо. І що демонструє ця гравюра? Що наприкінці сімнадцятого століття Почаївський монастир мав двох патронів – Богородиця і Йов, нещодавно канонізований. Це дуже важливий момент. Тобто локус місця отримує двох патронів. І цей другий патрон, Йов, він зображений тут без німба. Йосиф Гочемський, сімдесятий рік, немає німба. Але пізніше, кінець вісімнадцятого століття, початок дев'ятнадцятого вже цей німб домальовують, коли вже в складі Російської е, імперії. І також, як покровитель місця, він фігурує в документах. Et patroni huius sancti loci. Тобто і вербально це зафіксовували. То не тільки візуально він як патрон, але і, і вербально. Е, це перший момент. Йов, культ Йова, він патрон цього місця. Другий момент, е, в цей період це локальний культ. І це показує дослідження професора Єременка. У місяцесловах немає ніде згадок про Йова Желіза. Це дуже локальний культ. І третій момент – це конфесійний культ. Це православний святий. Те, що це локальний культ, простежується впродовж всього вісімнадцятого століття. Немає в місяцеслові ні київських, ні почаївських, ні московських. Але чи це був конфесійний культ, тут питання. І в мене основне дослідницьке питання, чи він залишався конфесійним культом, чи став трансконфесійним культом. З тисяча сімсот дванадцятого року по тисяча вісімсот тридцять перший рік Почаївський монастир був унійним, католицьким, за слов'яно-візантійським обрядом. Тобто ченці визнали зверхність Папи Римського і Київського унійного митрополита.
Багато знаємо про цей період апогею історії Почаївського монастиря як Василянського в вісімнадцятому столітті. І теж візуально можна це побачити на гравюрах. Масивні комплекси споруди, масивний собор, дуже потужна друкарня. Це не, не чому так сталося в Василянський період, тому що Почаївський монастир – адміністративний центр. Він центр осідку протоігумена Руської провінції, а коли протоігумен Руської провінції очолював всю, весь чин, це було і центром всього чину Василянського, з півночі на південь, який дуже е, мав велику мережу. Тобто адміністративний центр, очевидно, означає, що ресурси є, і таким чином можна спостерігати, як цей е, центр маніфестує. Культурна активність дуже, е, дуже велика. Але після цієї конверсії православ'я на унію постала проблема з місцевими культами. Не було дискусій, не було питань щодо чудотворної ікони. Культ чудотворної ікони, навпаки, тисяча сімсот сімдесят третій рік коронація ікони. Але що робити з культом Йова Желізу? Постає питання для місцевої е, спільноти. В цьому випадку очевидні два шляхи. Перше – офіційна беатифікація, чи навіть, можливо, канонізація. Друге – приховане неофіційне практикування. Як можна про це дізнатись? Я спробував подивитись з перспективи внутрішньомонастирської документації, тобто тих документів, які витворювали василяни в Почаєві. Варто зазначити, що два із зазначених процесів функціонували в монастирі одночасно. Почався процес беатифікації, про що писав Андрій Хорнацький наприкінці дев'ятнадцятого століття, і простежуються практики приховані, практики пошанування святого неофіційного. Перед тисяча сімсот шістдесят четвертим роком про беатифікацію Йова особливо клопотав ктитор Почаївського монастиря Микола Потоцький. За Андрієм Хойнацьким також до цього долучились місцеві ченці і Василянський провід, протоігумен, просячи в Римі про два питання – канонізувати Йова і здійснити канонічну коронацію. На мою думку, перше питання потребує ревізії. Чи справді вони просили про канонізацію? Потрібно знайти документи, особливо в Римі. Як зазначають дослідники, впродовж сімнадцятого-вісімнадцятого століття в Римі канонізували тільки трохи більше, ніж двадцять п'ять осіб, і беатифікували шість. То це була дуже складна бюрократична процедура. І з такої перспективи Йова Желіза канонізувати чи беатифікувати – це просто дуже складно. Найбільш простіше – це мучеників. Тому вдалося з Йосафатом Кунцевичем в першій половині сімнадцятого століття. У нас була конференція в Римі, якраз дуже добре про це доповідала професор Біргіт Еміх.
Тобто це перше питання, чи взагалі були справді подані документи для того, щоб беатифікувати Йова, потребує подальших досліджень. Що робили з культом? Яким чином я пробував на це подивитись? Через е, рукописні документи, тобто перше, історії, записи у книзі Чуд. Е, знаємо про книгу Чуд Почаївської ікони, яка існувала в декількох версіях. У друкованій версії і в рукописній. Е, тут я дивився на рукописну. У друкованій версії після тисяча сімсот одинадцятого року немає жод-, жодних згадок про Йова. Тобто, очевидно, цензура, і е, друкарні друкували той текст, який проходив через е, цензора. Рукописна книга Чуд Почаївської ікони зберігається в архіві домініканців у Кракові. І таке порівняння зробили ще на початку ХХ століття Андрій Хойнацький, Валерій Левицький, а з сучасних дослідників Валентина Лось і владика Ігор Ісіченко. Тільки декілька прикладів. Історія трапилась одна з одинадцятого січня тисяча сімсот тридцять шостого року. В Почаївському монастирі сталося чудо, про яке записали в книзі чуд місцевої ікони, тобто рукопис. Того дня до обителі прибула вельможна пані Понтковська, її сини та дочка, які попросили монарха, е, монаха місцевого еклезіарха Фому відслужити літургію, яку він і звершив для них. Далі оповідається, що її десятирічний син запитав Фому, а де його желізо? Мається на увазі його нетлінні останки, бо ходили чутки, що він не святий. У свою чергу еклезіарх дізнався від дитини, що слуги його матері розповіли йому про несвятість Йова. У відповідь монах повчав сина не хулити, а поклонятися святому. тисяча сімсот тридцять шостий рік, це вже унійний чернець. Після цього на вимогу дитини побачити реліквії Фома пішов з ним, щоб відкрити раку святого, і в цей час дитина заціпеніла. Історія закінчується щасливо, бо хлопця було зцілено водою, яка виходила з каменя з відбитком стопи Пресвятої Богородиці, однієї з реліквій монастиря в Почаєві. Про що свідчить ця історія? Очевидний факт. В монастирі зберігалася рака неканонізованого святого, яка була доступна для відвідувачів. Це другий важливий момент за цією історією. Є рака, і вона доступна, тому що Фома за історією не має піти до настоятеля і питати дозволу, щоб він міг показати дитині. Крім того, у тисяча сімсот тридцять шостому році уже унійний чернець Фома заступився за Йова у відповідь на звинувачення в його несвятості. Монах назвав його в тексті зафіксовано чітко святим, не просто блаженним, преподобним, преподобний це теж святий, але святим, чітко в тексті про це зафіксовано.
Але ця історія, вона не є на сто відсотків доказовою, тому що після тисяча сімсот дванадцятого року конверсії обителі зміна духовності не відбувалася миттєво. Попередні православні монахи залишались жити після цього року, тепер уже як унійні ченці. І такі поступові зміни духовності спостерігаються до початку сорокових років, власне, до тисяча сімсот сорок третього року, коли монастир вже як юрисдикційно став частиною василянського чину. Тому історія виглядає не зовсім переконливою саме з цього часу, з тридцять шостого року. Не пере-, не виглядає переконливою, щоб стверджувати, унійний монах пошановував неканонізованого Римом святого. Друга історія, другого жовтня тисяча сімсот сорок восьмого року, дозволяє простежити зміни у пошануванні культу. Е, цього дня пані Агнєшка Празмовська, можна ще раз побачити знову пані, а не якийсь шляхтич, з чоловіком Валентієм приїхала до Почаєва до сповіді й до причастя. Крім того, вона розповіла і засвідчила особисто манопропрія для ченців видіння. Їй тричі снились кошмари, в яких Йов один раз був із понівеченою головою, вдруге одягнений у чорне, це не дивно для, для ченця, наказав їй відвідати Почаїв у цьому сні Йов і доповісти ігумену, що йому належиться більше пошанування, як це було завжди, записано в тексті. Після кошмарів у неї була температура і головний біль, але коли вона відвідала святого в Почаєві, тобто в реліквії, вона повністю зцілилась. Що тут привертає увагу? дванадцять років пізніше, ніж першу історію, яку я демонстрував, відвідувачі прибувають до Почаєва знову, щоб повідомити, що Йова треба пошановувати. А мощі недоступні. Що в першому випадку Фома без проблем, самостійно йде і демонструє, а тут, наче виглядає, можна припустити, що воно стає не настільки доступним, як було дванадцять років тому. Історія вже не містить запису про титул святий, лише преподобний отець чи преподобний слуга Божий. І запис містить, що нетлінні останки треба вшановувати так, як це було завжди. Це, очевидно, свідчить про те, що відбулася певна зміна. Зараз по-іншому пошановують. Можливо, релікварій був схований або став недоступним, можна припустити за цією історією. Валентина Лось зафіксувала ще вісімнадцять інших розповідей у рукописній книзі Чуд Почаївської ікони, які трапилися між тридцять другим і тисяча вісімсот третім роками, у яких фігурує анонімна постать ченця старця, але вже не записано, що це Йов Желізо, який також цей старець створив чудеса або з'являвся в видіннях, снах. Навіть двадцять шостого травня тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року, вже після коронації, коли вже наче на сто відсотків Почаївський монастир вже Василянський, унійний, Зафіксували, що якийсь василянин привів до Почаєва візитатора Григорія Волянського з Угорського королівства і привів його не тільки до чудотворної ікони, але й до реліквій блаженного Йова Желіза. Це перша частина, це, власне, про цю історію в сімдесят дев'ятому році. Про що свідчать ця, ці історії? Доречно зауважив Даніель Зідлер, німецький дослідник, який займається культами святих, він каже, що ці історії більше розказують не про святих, а про тих, хто їх записував. Відповідно, на тих підставах, на підставі цієї тези можна стверджувати, що вони демонструють василян не як тих, які практикують культ, але й також як творців культу Йова Желіза. І простежується ще один факт. В записах про чуда присутні реліквії Йова, нетлінні останки. Не стільки сам Йов, як реліквії Йова. Приходили не до ікони Йова, а до тіла, до реліквії. Яку стратегію пошанування культу представляють згадані історії? З одного боку, культ був мінливим, ймовірно, залежав від особи ігумена. Однак, е, точно ці історії підтверджують ще один момент: культ цілковито не відкинули. Він залишався, залишався амбівалентним, іноді прихованим у назвах, але залишаючись активним або практикованим. І друге питання, яке я пробував з'ясувати – простір. Де ж були ті реліквії? Якщо за історіями згадується, що приходили до реліквії. Ця фотографія, це, очевидно, сучасна, щоб просто собі уявити, як могла виглядати печерна церква в Почаєві. У чуда згадувалися нетлінні останки, що зберігалися в монастирі, тобто в раці. Такий релікварій описали в кількох інших монастирських документах, інвентарях і візитаційних описах. Візитаційні описи провадили за дорученням курії Василянського чину. Це офіційний документ, це не є якась прихована інформація. Подібно до деяких історій з книги чуд, описи самого релікварію не містять вказівок імені Йова, а після тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року взагалі зникли з такого роду документів. Тобто описи релікварію є до п'ятдесят п'ятого року. Наприклад, інвентар тисяча сімсот тридцять шостого року і тисяча сімсот п'ятдесят другого року. Опис візитаційний за п'ятдесят другий рік. Фіксується серед срібних речей великий, багато прикрашений срібний релікварій. До цього часу невідомо достеменно, яким чином виглядав релікварій Йова, але здається очевидним, що такий великий предмет використовувався для збереження останків Йова.
Тут можна висунути ще одну тезу. Фізична присутність реліквій вимагала щонайменше облаштування простору для їхнього зберігання. І це підтверджується кількома записами у фінансових книгах Почаївського монастиря. Тобто я спробую подивитись на фінансові книги, книги прибутків і видатків. У березні-квітні тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року, це вже навіть після цього п'ятдесят п'ятого року, коли немає імені Йова зафіксовано, фінансові книги монастиря містять відомості про витрати на облаштування місцевої печери. двадцять другого березня двоє майстрів п'ять днів ремонтували сходи в печері, отримавши оплату у розмірі шість злотих двадцять грошей. Пізніше робітник Захарко три дні знову ремонтував сходи до печерної церкви і отримав за це ще один злотий. У квітні цього ж року монастир знову витратив ще два злотих на реновацію знову ж таки цих сходів е, до печерної церкви. Через два роки в шістдесятому монастирська бухгалтерія знову зафіксувала витрати на ремонт цього разу вже даху над печерною церквою. У ці дні, ці три дні працював якийсь Мендель, швидше за все, Тесля єврей. Такі періодичні витрати на ремонт печери щонайменше демонструють, що монастирі дбали про її задовільний стан. Ремонт сходів до неї свідчить про те, що до печери принаймні можна було потрапити, можна припустити, а не навпаки, що вона була недоступною. Більше того, знаємо, що впродовж тисяча сімсот сімдесят першого — тисяча сімсот вісімдесят другого років ктитор Почаївського монастиря Миколай Потоцький, Микола Потоцький виділив значні кошти на відбудову монастиря, масивного собору, але в тому числі і на реновацію печерної церкви, де здогадно мали бути реліквії Йова. Там точно не зафіксовано в документі, це це печерна церква з реліквіями. А у тисяча сімсот вісімдесят шостому році почаївський ігумен Єронім Братковський освятив згадану печерну церкву Йову, Йова з дозволу луцького унійного єпископа Теодосія Рудницького. Виникає просте питання, з яких причин ремонтувати або впорядковувати та освячувати печерну церкву, якщо не канонізований Йов був без літургійного пошанування? Тобто наступне питання, чи було літургійне пошанування? Даніель Зідлер у своєму дослідженні стверджував, що наслідки неканонізації не такі значні, але є один мінус найбільший. Якщо ти не канонізований офіційно, немає літургійного пошанування. А для церкви найвищий рівень – це літургійне пошанування. Чи було літургійне пошанування Йова в василіанський період? Андрій Хойнацький писав, що так, бо він казав, що знав рукописи ченця Дубини Князинського з літургією, які цю літургію василянин переписував у тисяча сімсот сімдесятих роках. На жаль, цього рукопису в оригіналі не вдалося знайти.
І взагалі дивно і курйозно виглядає літургійне вшанування неканонізованої особи. Проте до певної міри дозволяє зрозуміти це ширший контекст. Якщо коронація Почаївської ікони була тісно пов'язана з процесом канонізації Йова, Миколай Потоцький просив про два питання разом з василянами, то богослужбова практика підтверджує справжність намірів ігумена і монашої спільноти, офіційного вшанування. Ще кілька фактів підтверджують такі спостереження. Цього разу вже не книги витрат, а книги доходів. Відповідно до Василянської конституції, монахи повинні ретельно вести книги доходів і витрат. Такі документи в кількох примірниках збереглися в нинішніх архівах Кракова та Львова, в тому числі ці монастирська бухгалтерія Почаївського монастиря. Аналізуючи записи за тисяча сімсот сімдесят третій — сімдесят шостий роки, можна виявити доходи від різних свят за церковним календарем. Серед таких нотаток є відомості про доходи з карбонки печерної церкви Йова Желіза. Хоча там також були часточки мощі Святої Варвари, хрест Господній в Почаєві і так далі. Але в книгах доходів чітко пишуть карбонка з печерної церкви від Йова Желіза. Печери преподобного отця Желіза. Наприклад, у записі від двадцять восьмого серпня сімдесят третього року навіть зазначаються гроші, отримані з двох скарбничок. Перша скарбничка з головного вівтаря – чотириста вісімдесят три злоті, друга скарбонка з печери Йова – вісімдесят сім злотих. Ну, невелик, дуже велика різниця, очевидно, невеликий дохід. Це може свідчити про те, що не настільки часто було практикування, можливо, цього культу. Також є записи і пізнішого часу. Я тільки подивився на ті сімдесяті роки, а є книга доходів ще з п'ятдесятих років до сімдесятих. І там також є записи, але треба детальніше це е, проаналізувати. І зрештою, наприкінці сімдесятого року монах переписував з цієї книги, перестав записувати окремо доходи з печери Йова, тільки вказував загальну суму від скриньки, е, від скриньки в храмі, е, в монастирі. Таким чином, цей монастирський облік фінансів фактично підтверджує практикування культу Йова у Почаївській Василянській обителі. Тут інший запис. Так, окреме питання про те, як, не зображ... як зображали Йова на гравюрах, іконах і так далі, але це питання для окремого дослідження. Тут тільки можемо побачити з гори Почаївської тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року є ікона Богородиці, ліворуч для нас це є Свята Варвара, внизу Василій Великий, Праворуч Йосафат Кунцевич і вгорі хтось зображений, здогадно Йов Желізо. Кінець вісімнадцятого століття, ті самі гравюри, вони вже були чітко з записами, що це Йов Желізо. Отут василянський період поки що немає записів. Але як зображали не, не святого святого, це питання для окремих е, досліджень. Мої висновки. Дослідження виявило два факти. Йов Желізо не був беатифікований, не кажучи вже про канонізацію, але василяни сповідали його культ, практикували. Тому можна припустити, що для місцевого релігійного центру культ неофіційного святого переважав над офіційним римським бюрократичним утвердженням. Місцеві монахи офіційно не сповідували культ, в друкованих книгах немає, але приховано неофіційно так, є в рукописах. Крім того, василяни були не лише практикантами в лапках, але й певним чином творцями культу Йова Желіза у вісімнадцятому столітті. І другий момент, культ був тісно пов'язаний з нетлінними останками, з реліквіями і його патронатом над місцем. Мені видається, це чому практикували два важливі моменти. Що це реліквії, вони присутні фізично, і ти просто маєш мати якусь відповідь, коли це фізично присутнє в певному місці. І друге – це патрон. Як можна просто патрона виконати з наративу. Це ніби закріплює, його більш міцно вкорінює до цього, до цього місця, в якому він жив, і потім практикувалось, практикувався цей культ. Так, дякую за увагу.